У тихій материнській мові почулись ніжні її слова. Садок вишневий коло хати, Шевченко так колись писав. Усім відомий він у світі, наставник мудрих передмов, змальовував прозорі квіти і український славний наш народ, як мелодійно і прекрасно звучать усі його думки, а серце охоплює велика гордість, що ми нащадки є твої. Ми вдячні всім тобі, Тарасе, за твою віру в майбуття і всю твою істину і славу ми збережемо в Кобзаря. І знай, хоча я ще маленька, цей вірш присвячую тобі і обіцяю край свій так любити, як вмів любити тільки ти.